На зміну закордонним супергероям в українських дітей з'являються нові улюбленці. Книгу «Комікс» про пса Патрона презентували у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва.
На презентацію книги про найвідомішого пса України запросили найвибагливішу читацьку аудиторію. Діти з нетерпінням чекали на мить, коли зможуть полистати книгу та познайомитись з пригодами пса Патрона. Про сюжет коміксу розповідала сама авторка Юліта Ран.
А в космосі перевертнями стають абсолютно звичні побутові предмети, наприклад, шкарпетки.
Книга так і називається «Пес Патрон і шкарпетковий монстр». До дня народження справжнього пса Патрона діти малювали привітальні листівки.
Кульки, сердечко, сир і пишу.
Днем народження Патрон. Це з нашого сертифікату ми з хлопцями здали 12 тисяч 230 гривень на ЗСУ. І я малюю наш значок.
Презентація відбулася за сприянням благодійників. Після пізнавального уроку на дітей чекали приємні сюрпризи та подарунки.
Сьогодні для діток військовослужбовців і для діток внутрішньопереміщених осіб організували дуже гарну і душевну зустріч з авторкою книги «Пес Патрон». Діти надзвичайно люблять цього героя. Було багато позитивних емоцій, вони малювали малюнки, і була зустріч з лялькою «Пес Патрон». Вони потанцювали, порозважалися, але разом із тим фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» кожній дитині, яка прийшла на зустріч, подарував ось таку книжечку «Пес Патрон» для того, аби вони дивилися комікси, для того, аби вони розвивалися, читали, для того, аби вони заохочувалися цим читанням, заохочувалися книгою і для того, аби цінували наших героїв. На жаль, ми маємо зараз сьогодні час війни, але ми маємо також і наших героїв. І дуже цінно, аби наші діти їх пам'ятали.
Перша презентація книги коміксу про пса Патрона відбулася в Варшаві. Там вона викликала величезний інтерес та схвальні відгуки, зокрема від польських маленьких читачів. Отож наш пес Патрон достойно представлятиме Україну в світі та займе почесне місце в списку супергероїв.
Діти дуже вразливі, вони переживають цю війну так само, як і дорослі. Вони дуже багато розуміють і вони мають весь час мати якусь підтримку. Їм потрібна якась підтримка. А читання, книжка – це є не просто підтримка, це є така терапія. Тобто, з одного боку, ми маємо їх підтримувати в тому, що ми маємо все це пережити, дожити до нашої перемоги і щось робити для цієї перемоги. А з іншого боку, вони мають весь час якось трошечки розважатись і відволікатись. І в цьому контексті я гадаю, що цей наш комікс, який ми створили з видавництвом «Ранок», «Пес Патрон і шкарпетковий монстр», він відповідає як першому, так і другому.
Ну, я тут по волонтерській роботі, ми там плітемо сітки кікімери, а це мій онук. Він прийшов, він дуже любить читати і любить всю військову тематику, допомагає, малює малюнки. Я думаю, що такі заходи дуже потрібні, тому що вони розвивають, по-перше, і патріотизм, і любов до книги, і можна бути культурною, освіченою людиною. Да, Артем?
Хто оберігає сон?
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.